За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 4 червня на Закарпатті мінлива хмарність без опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 13, вдень 25-30. У горах місцями 16-21 тепла. Ужгород сонячно, без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 15, вдень 24-28 тепла. У Великому Березному мінлива хмарність, без опадів. Вночі плюс 14, плюс 16, вдень плюс 20, плюс 23. У Перечині хмарно з проясненням, вночі 12-14 тепла, вдень 24-26 вище нуля. У Міжгір'ї без опадів, вночі очікується до 16 тепла, вдень до 23. У Воловці хмарно з проясненням, вночі плюс 14, плюс 16, вдень 20-23 вище нуля. У Мукачеві сонячно, без опадів. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 15, вдень 24-28 вище нуля. У Сваляві мінлива хмарність. Вночі плюс 12, плюс 14, вдень 24-26 з позначкою плюс. У Тячеві мінлива хмарність, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до плюс 14, вдень підніметься до 27. У Хусті мінлива хмарність, опадів не передбачається. Вночі 12-14, вдень 25-27 вище нуля. У Виноградові без опадів, температура повітря вночі 10-12, вдень 26-28 вище нуля. У Берегові температура повітря вночі плюс 13, плюс 15, вдень 24-28 вище нуля. У Іршаві очікується мінлива хмарність, вночі 12-14, день 24-26 тепла. У Рахові без опадів, вночі 14-16, вдень 20-23 з позначкою плюс.